Agugugu Kids Channel.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі Саморобки. Знаєте, сиділа я і думаю, що ж таке вигадати для вас цікаве? І придумала, що зроблю дуже яскраву, навіть смачненьку листівку. Ось таку гарнесеньку листівку з ківі. Зробити її дуже і дуже легко. Для цього нам знадобиться кольоровий папір та картон, клей, циркуль або щось кругленьке, що можна обвести, лінійка, простий олівець та чорний фломастер і ножиці. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Поїхали! Ми веселі саморобки! Беремо білий картон і робимо основу. Ось так куточок до куточка притискаємо і розгладжуємо. Так, основа готова. А тепер дивіться уважно. Беремо лінійку і знаходимо на лінії згину центр. Це десять з половиною сантиметрів. Далі відміряємо циркулем шість сантиметрів і креслимо півкола. Встановлюємо ось так на центр і креслимо півкола. Ось так. Далі ми розкриваємо, давайте я наведу, щоб ви бачили, це півколо, ось так. Далі ми розкриваємо нашу основу і половинку кола треба вирізати. Тобто ми ось так протикаємо і вирізаємо те, що щойно накреслили, але дуже і дуже обережно. Далі беремо коричневий папір або картон і ось так вставляємо в нашу листівочку, ось таким чином. Беремо олівець і обводимо те, що ми вирізали. Ось таким чином, щоб на коричневому була ця дуга. Це півколо. Далі ми беремо олівець і зверху домальовуємо десь трошки більше, ніж пів сантиметри. Тому що в нас має бути така, знаєте, як у ківі, коринка зверху буде. Тому накреслили і дуже обережно вирізаємо. Зараз я виріжу і ви зрозумієте, що це має бути. Має бути така собі, знаєте, як наче коричнева веселка тонесенька.
Ось так вирізаємо таку тонесеньку дугу, таку тонесеньку веселку, і її потрібно приклеїти ззовні на листівку ось таким чином, щоб вона була по краю того, що ми вирізали. Тому край намастимо клеєм, дуже обережно, ось так. Намастили і приклеїмо. Це, мабуть, найскладніше, що треба буде зробити. Все інше буде дуже і дуже легке та просте. До речі, ви можете не вирізати, а можете взяти коричневий фломастер і просто намалювати це все коричневим фломастером, якщо вам складно. Далі беремо зелений папір, вставляємо його в центр, відміряємо вісім сантиметрів, ось так. Довжина в нас буде двадцять один сантиметр, ну, на ширину аркуша усього, бо листівка в нас так, також двадцять один сантиметр. Відрізаємо таку смужку і потрібно її приклеїти ось сюди. Ось таким чином. Тому намастимо повністю її клеєм і приклеїмо. Це такий має бути насичений зелений колір, не світлий, а насичений зелений колір. Ось так приклеїли. А тепер беремо світло-зелений або салатовий і е, малюємо невеличке коло. Так, десь приблизно, ну, радіусом два сантиметри. Бачите, я приміряла від листівочки нашої. Ось так накреслили таке коло. А якщо у вас, я вже казала, немає циркуля, ви можете е, креслити все на око або щось обводити кругленьке. Тут не обов'язково, щоб все було дуже-дуже рівнесеньке. Дивіться, нам потрібна буде лише половинка цього кола. Я навіть відрізала трошки більше, ніж половинку. Ось так, бачите? І потрібно приклеїти ось сюди. Це ми робимо центральне велике ківі. М-м, дивіться, вже схоже, бачите? Не вистачає лише білої е, серединки. Тому беремо ось так, вирізаємо половинку. Бачите, я навіть коло не вирізаю, а вирізала, ну, таке, типа півкола, якось таке невеличке, щоб воно там помістилося. Це можна навіть не відміряти. Бачите, ось так. Вирізаємо півкола, приклеїмо туди. А тепер чорним фломастером або е, чорним маркером малюємо малесенькі такі зернятка, які ми з вами бачимо в ківі, коли ми його розрізаємо. Не дуже е, багато, але, бачите, не дуже я мала на увазі такі малюйте великі, але малесеньких їх достатньо. Основа готова. Далі будемо робити маленькі ківі. Беремо щось кругленьке, бачите, я взяла клейку стрічку, обводимо і вирізаємо ось таке коло, коло з коричневого паперу. Це буде перше коло, ось таке.
Так, перше коричневе коло є. Далі беремо насичений зелений папір, так само обводимо щось круглесеньке, те саме, що було і коричневого кольору, але коли вирізаємо, то вирізаємо його трошки менше. Трошки менше. Бачите, ось так треба його вирізати, щоб це зелене, коли ми приклеїмо на коричневе, було видно трошки коричневого. Якщо ви не маєте кольорового паперу, ви можете це все намалювати на білому. Так, дивіться, ось так. О, супер! Чудово! Бачите? Ківі майже готово. Далі ми вирізаємо зі світло-зеленого, але бачите, вже малесенький кружечок. Я обвела в центрі ем, скотчу кружечок ось такий. І вирізаємо маленьке коло. Коло приклеїмо сюди. А з білого паперу вирізаємо ще менше коло. Тут вже можна не креслити, а просто на око ось так вирізати такий невеличкий кружечок. Зовсім-зовсім малесенький. І взагалі, коли ви все вирізаєте, воно десь трошки нерівне. Це так, так природньо, знаєте, як наче це справжнє ківі, тому що в природі немає таких досконалих форм. Вони є, але ж це фрукти, і вони можуть бути різної форми. Зараз всі кружечки приклеїмо один до одного, ось таким чином, від великого до малесенького, тобто коричневий в нас знизу, а все інше зверху. І, звичайно ж, робимо всередині ось такі зернятка. О, я просто обожнюю ківі, воно мені подобається як фрукт і дуже, дуже гарно виглядає. Потрібно зробити п'ять таких ківі. Що ми робимо далі? Беремо ківі і розрізаємо його навпіл. Усі п'ять. Ось так. Розрізаємо. Ну, далі вже е, найпростіше. Потрібно приклеїти їх на листівку у різному порядку, так, як вам подобається. Тому намастимо ось так ківі клеєм і приклеїмо половинки на листівку. Це така яскрава листівка, я дуже раджу вам усім зробити. Дивіться, такий настрій гарний. І ця листівка підійде до будь-якого свята. Ось таким чином дуже обережно приклеїмо. Тут ви вже можете фантазувати і приклеїти, як вам подобається. До речі, ви можете приклеїти і цілі, не розрізаючи їх навпіл. Але коли половинки, то знаєте, це теж дуже-дуже прикольно. А ще вам раджу зробити не тільки ківі, а зробити апельсин, ще можна зробити кавун, яблуко, грушу, диню, все що завгодно. Будь-який фрукт, який можна розрізати навпіл, і він буде ось такий гарнесенький та яскравий. Ще пропустила лимон, мандарин. Бачите, як багато у нас фруктів, які можна зробити, намалювати або ось так аплікацією приклеїти. Так, ну і звичайно залиште місце для надпису, де ви побажаєте усім гарного дня. Ось тут можна написати.
Ось так чорним фломастером пишемо. І листівка готова! Ммм, супер! Смачненька листівка готова! Дивіться, яка вона гарненька! Але якщо трошки пофантазувати, то можна зробити не тільки ківі, це може бути кавунчик, це може бути апельсинчик, яблуко, груша, все що завгодно. Отож фантазуйте і робіть такі листівки. Але пам'ятайте, перед тим, як дарувати, потрібно відкрити і написати тут побажання. До речі, цю листівку можна подарувати на будь-яке свято. Ну або подарувати її просто так і побажати гарного дня. Отож, робіть такі гарненькі листівки, даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. Ну, а на сьогодні все. Не сумуйте, фантазуйте. Па-па!
М, Яка вона гарнюсінька, ця з ківі. М, А з кавунчиком, хм, навіть не знаю, яка ліпша. З кавунчиком чи з ківі? Ні, я ківі більше люблю.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!